Ну а країнам, котрі продовжують вести бізнес із Росією, не уникнути санкцій. Про підготовку законопроєкту, який має це забезпечити і гарантувати, повідомив американський президент. Роботу над цим документом вже почали республіканські законодавці.
Як пишуть ЗМІ, Штати збираються прибрати російський газ із Європи до останньої молекули. От саме так і формулюють. Але водночас Вашингтон дає Москві три тижні фори, щоб «Лукойл» встиг продати свої закордонні активи. Більше про санкційну антиросійську політику Сполучених Штатів Юрій Гула.
Вашингтон оголошує економічну війну союзникам Кремля. Президент Трамп особисто підтримує захмарні санкції проти країн, що співпрацюють із Росією. Наджорсткі обмеження можуть серйозно перекроїти світові ланцюги поставок і стати ультиматумом для держав, що досі співпрацюють із Москвою. Законопроєкт, який вносять республіканці, дозволить американському президенту запроваджувати мита на імпорт у розмірі, уявіть собі, до п'ятисот відсотків для держав, що продовжують торгувати із Р Ф.
Як ви знаєте, я запропонував, щоб будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, зазнала дуже суворих санкцій. До цього списку можуть додати Іран.
Іран, а також найбільші покупці російських енергоносіїв Китай та Індія, які досі купують дешеву нафту та вперто фінансують кремлівську військову машину, можуть опинитись під пекельними санкціями США. Деталі Трамп не розповів, завісу привідкрив співавтор документа сенатор Ліндсі Грем. Республіканець розповів, що законопроект передбачає як первинні, так і вторинні санкції проти Росії, осіб та компаній, які підтримують агресію, купуючи російську нафту, газ, уран та будь-які нафтопродукти.
Цей закон покликаний надати президенту Трампу більше гнучкості та повноважень, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, тиснучи як на самого Путіна, так і на країни, що його підтримують, такі як Іран. Я вдячний за потужну двопартійну підтримку цього проекту як у Палаті представників, так і в Сенаті. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець.
Щоб уникнути санкцій і тарифів від штатів, компанії, які раніше купували російські енергоносії, будуть змушені згорнути свою торгівлю із Р Ф. Самі лише погрози американського президента змусили Китай та Індію скоротити закупівлю нафти. А українські удари по порту Новоросійськ ще й обвалили ціну на паливо. Нафта «Уралс» минулого тижня торгувалась по тридцять шість доларів за барель, пише Блумберг. Такого низького цінника не було щонайменше останні три роки. Та попри це заводи в Індії й Китаї не поспішають купувати дешеву нафту, і третина морського імпорту з Росії застрягла у танкерах посеред океану, повідомив американський банк Джей Пі Morgan. Великі проблеми із газом. Як повідомляє Financial Times, американські високопосадовці зараз активно подорожують Європою, просуваючи американські енергоносії замість російських. Мета Вашингтона – знищити весь до останньої молекули російський газ на континенті. І ця кампанія вже створила проблеми для великих гравців на ринку.
Зокрема, нафтотрейдер Гюнвор отримав застереження Мінфіну США щодо придбання активів санкційного Лукойлу. За океаном усе ще бояться можливих зв'язків компанії з Москвою і відмовили в ліцензії енерготрейдеру. Зате інші покупці вже шикуються у чергу. Компанії зі США, Європи та Перської затоки. Серед пропозицій – викуп більшої частини міжнародних активів одним великим гравцем, адже Лукойл має частки в нафтопереробних заводах Європи, а також значні активи у нафтових родовищах в Іраку і Казахстані. Його автозаправні станції можна побачити на дорогах Сполучених Штатів та Є С. Але попри жорсткі заяви, американці зробили виняток Лукойлу. До середини грудня компанія має встигнути позбутися своїх закордонних активів. Президент США заявив, що підпише закон щодо санкцій проти Р Ф. Проте є одне але. Як повідомляє Reuters, він наполягає на винятку, який дозволить тільки йому і саме йому вирішувати, коли і як карати Росію і ж власними енергоресурсами. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.